Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму. Прокимен, голос третій. Співайте Богу нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте.
Співайте Богу нашому, співайте, співайте, цареві нашому співайте. Співайте Богу нашому, співайте,
Співайте, співайте Цареві нашому. Співайте Богу нашому, співайте.
Спів. Співайте цареві нашому, співайте. Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, так чиніть, знаючи, що час, що вже пора нам від сну встати, бо нині ближче до нас спасіння, ніж коли ми увірували. Ніч минула, день наблизився, отже, відкиньмо діла темряви і зодягнімось у зброю світла. Як удень будемо поводитися благопристойно, не в розгулах і пияцтві, не в прелюбстві і розпусті, не в сварках і заздрощах, а зодягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про плоть не обертайте на похоті. Немічного в вірі приймайте без суперечок про погляди, бо один вірить, що можна їсти все, а немічний їсть овочі. Хто їсть, не зневажай того, хто не їсть, і хто не їсть, не осуджуй того, хто їсть, тому що Бог прийняв його. Хто ти, що осуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом стоїть він або падає. І будьте поставлений, бо Господь має силу поставити його.
Твоє благовістіння.
І з Твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.